У вас є велика труба, але ви не знаєте, що на неї вчепити? Є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо Hydra Predator Shock Absorbing Arm від компанії Tilta. Перше, що ми бачимо, це інструкція. Цей Shock Absorbing Arm чіпляється на систему з труб на присосках на вашому автомобілі, і на нього чіпляється ваша камера. У комплектації основна голова для кріплення вашої камери з майданчиками під V-mount, base plate до вашого Ronin два з живленням, гідравлічний амортизатор, власне, для амортизації вашої камери на автомобілі, мощний шестикутничок, кабель з роз'ємами Лемо-Лемо, ще один шестикутник, викрутка та болтик. А якщо ваш болтик виглядає так, як труба, кріплення до вашої труби великого діаметру, вісім грузиків по двісті двадцять грамів кожен, мішечок, у якому кріплення на присосках для вашого кабель-менеджменту, шнурочок D T A P Lemo та бездротовий модуль для вашого Роніну, тримач для монітору або телефону та жустик керування. Шукайте великі труби на присісках, монтуйте їх на ваш автомобіль, використовуйте цю систему для кріплення вашої камери до автомобіля, катайтесь і знімайте у своє задоволення.